Медаллю за сприяння Збройним силам України Хвалковського Володимира Леонідовича. Пане Володимире, велика честь. Нагороджується Хвалковський Володимир Леонідович за сумлінне виконання службових обов'язків по захисту суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України, самовідданий захист держави і українського народу під час виконання завдань на території оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» в ході проведення антитерористичної операції на території Донецької і Луганської областей та з нагоди Дня медичного працівника, командир ОТУ «Луганськ» генерал-майор Назаркін. Медаль Василя вже знайшла, поки він був на сході. Не було б нічого. Ми, напевно, єдиний і точно найбільший проект з надання медичної допомоги в зоні АТО.
Ну, я так рахую, що це, ну, це обов'язок кожного доктора. Там, де лікар, де має бути, там, де є пацієнт, особливо поранений. Значить, це, ну, скажімо, і громадянське, ну так хай там пафосно буде. Це і громадянське, і професійний обов'язок. Саме основне приємне, коли ти бачив, що ти надав дійсно адекватну допомогу і боєць лишився живим.